Привіт, вітаю вас в своєму просторі. Якщо ви пам'ятаєте моє шикарне прибирання в спальні, то сьогодні я відкрию всім, всім відомий секрет. Щоб ідеально прибрати в одній кімнаті, треба винести все в іншу. В моєму випадку це зал, бо саме сюди я тоді винесла половину спальні. Почала розбирати коробки, вони в нас як окрема історія. Чоловік завжди каже: викинь цю макулатуру, нащо це збирати? А потім обов'язково хтось із дітей сам запитає, а є в нас якась коробка, щоб щось перенести, донести до школи, скласти чи щось ще. І, звичайно ж, є, бо я коробки намагаюсь не викидати, а відносити в підвал.
Я в захваті від людей, які люблять прибирати. Я ні. <laughs> Я не горю бажанням це робити, але вибору немає, хтось же ж має. Для мене найважче не сам процес, а знайти місце для всіх цих речей. Бо саме прибирання не проблема. Проблема в мене саме в тому, коли я не знаю, куди це покласти, коли я маю видумати, де це має лежати. А коли все вже має своє місце, дім якось сам стає впорядкованим. Я часто все перебираю, речі дітей по сезонах, що вже маленьке, що не носимо. Здається, тільки недавно все розклала, а через місяць знову звідкись береться нова гора. І я реально не розумію, звідки воно все береться. Ніби ніхто нічого не купує, а місце знову заповнене. От просто магія побуту, варто тільки розібрати, і воно знову саме собою з'явилось. Раніше я могла по 300 разів нагадувати дітям, щоб не розкидали свої речі. Мається на увазі саме одяг по хаті. А тепер я просто зробила їм таку корзину неповаги до речей, вона так називається. І якщо річ опиняється на підлозі, то протягом дня, якщо є щось в цю корзину, якщо до вечора ця річ залишається в корзині, то на наступний день дитина, яка розкидала і не поприбирала за собою лахи, нікуди не йде гуляти. І після такого рішення речей на підлозі взагалі немає. Тобто вони можуть там не вспіти порозкладати сухі речі після сушки зі своєї корзини по місцях, але припинилося оце розкидання по всій хаті, то куртку забули, то іще щось забули. І цей метод працює краще за будь-які лекції і настанови.
Шезлонги ми не відносимо в підвал,
В хаті тримаємо поблизу, бо моє маленьке дитинча любить собі організувати кінотеатр, ставить, розкладає на своєму килимі пухнастому, обкладається подушками і дивиться мультики. Часом може заснути, коли в неї є настрій, і це її міні-будиночок такий. Син в нас завжди відповідальний за цю поличку, за взуття, порядок там. Купила її в Юску. Вона дуже зручна, має такий чохол із тканини, дуже зручний, але щось вона вже така трошки змучена життям і ще трошки послужить, і треба буде її змінити. І я вже давно щось замислююся над оновленням. Треба її змінити і не знаю ще на яку, чи на таку ж саму, чи на якусь іще, але мені в ній дуже подобається, що вона реально закрита. Не так, як відкриті полички, що все видно. Сама головна помічничка моя лягла відпочити після такого насиченого дня. О, зараз я вам розкажу про свою неземну любов. Це мій очищувач повітря, польська фірма RAVEN називається. І коли я тут прибирала, прибирала і побачила цю решітку. Думаю, щось вона дуже пильна, загляну я всередину. І мой шок в шоці, те, що я там побачила, це нереально, бо фільтр повністю сірий, пилюки там 2 сантиметри. І при тому, що індикатор навіть не блимав, показував, що все нормально, ще фільтр не переповнений, а всередині просто пилова ковдра. І тут три рівні фільтрації. Перший – це префільтр, який ловить все велике волосся, пил, шерсть, пилові клаптики. Потім іде вугільний фільтр, прибирає запахи, дим і навіть хімічні домішки. І головне – HEPA-фільтр. Найдрібніший, він затримує алергени, пилок, бактерії, спори грибів, усе, що ми зазвичай вдихаємо. І сам пристрій, він дуже простий. Це вентилятор і фільтри, але ефект видно неозброєним оком. Навіть якщо мити підлогу кожен день, пил усе одно літає в повітрі, його просто не видно. І оцей очищач все це очищує. Я зараз сижу і думаю, як я взагалі додумалась його купити. А тепер згадую, що я взагалі спочатку купила фільтр, ну, очищач на роботу собі.
А потім вже коли шукала, коли я побачила, як він працює, то думаю, треба мені таку штуковину ще і додому придбати. А коли вже додому купляла, то я побачила, що він існує з спеціальний водний фільтр і рівномірно зволожує повітря. Мене знайомі часто питають, чи не стають від цього мокрі меблі. Ні, насправді, бо він тримає нормальну вологість близько 45, тобто від 45 до 70%. Це просто ідеальна вологість повітря. А коли я його купила, у нас вдома було лише 38, це сухо до неможливості. Через це діти постійно кашляли і часто від сухого повітря. А тепер реально навіть легше дихати, бо пилюки в повітрі менше. В нього є кілька режимів роботи. Є сплячий режим, взагалі безшумний. Є середній режим для щоденного очищення, автоматичний, ідеально. І ще є потужний режим, коли хочеш прямо за кілька хвилин повністю освіжити повітря, наприклад, після готування чи коли багато людей в кімнаті. У нас зал з'єднаний з кухнею і в нормальному стані показники на сенсорі
004.
Але якщо смажиться картопля чи щось готується, ці показники можуть підскочити навіть до 900. І він моментально переходить на максимум, починає тягнути на повну. Це реально видно і чути, очищає дуже швидко. Іноді це не завжди плюс. Наприклад, коли я хочу запалити ароматизовану свічку, то на автоматичному режимі він за кілька хвилин очистить кімнату так, що запаху вже нема. Тому, якщо я хочу трошки довше чути запах, то треба його ставити на сплячий режим. Інакше свічка працює дарма. Купувала я його, якщо мені не зраджує пам'ять, десь за 1000 злотих. А це моя колекція лимонадниць, чайників, аромаламп і моя мега-монстера, яку я забрала з салону і навіть не очікувала, що вона так гарно впишеться в цьому кутку, але зараз я хочу покомбінувати і придумати, переставити, як вона буде стояти і який це буде вигляд. Зараз подивлюся і подумаю, що залишити, а що ні. Я взагалі в шоці з себе, що в мене взагалі появилося якесь бажання мати квіти в горщиках вдома і в салоні теж, що мені захотілося зелені. І я так для себе це відкрила, що насправді квіти, така зелень, вона настільки робить приміщення живим, насиченим кольором, ну, дуже мені подобається.
І це для мене така дивна дивина. Ось навіть в такому розположенні мені вона подобається більше, ніж вона стояла в кутку. Бо я коли купувала її в магазині, то вона там теж стояла в кутку, і тому вийшла така трохи однобока, що листочки в одну сторону ростуть, а з іншої сторони, де не було світла, де вона стояла в кутку, там вони нові, але ще не такі величезні. Ну от подивимося, коли вона буде так. В цьому році я відкрила для себе лимонадниці, відкрила такий сезон. І дуже задоволена, бо це нереально зручно. Коли ми ходимо на озеро, то ми завжди робимо лимонад в цій великій лимонадниці, там 3,8 літра. Я її купувала, мені здається, в Екшені. Це настільки зручно, наливаєш, все вдома приготував, приніс на озеро, бо ми беремо з собою розкладний столик, і цілий день там сидимо, і цілий день діти бігають, наливають, відкрили кран, воно ліється, супер, нема нічого перелитого, взагалі шикарно. А ці три лимонадниці, вони теж з Екшену. Я така задоволена, бо в них таке міцне скло, нереально міцне, і це дуже зручно, коли або, наприклад, гості приходять, наливати туди три різних напої, або день народження в дітей, теж це дуже-дуже зручно. І от наш день добіг кінця. Ліхтарики і свічки горять, діти сидять, значить, усі живі після сьогоднішнього марафону прибирання. Дякую, що були. З вами була SiuzannaSpace. До наступної зустрічі!